Зараз знаходимося в урочищі Жолоб, де були криївки УПА. Отак спускаємося в жолоб. Оце східний схил жолоба. Тут знаходився схрон з бумагою, бо в цій криївці була типографія, а тут був схрон з бумагою. А це південно-східний склон цього жолоба. Тут знаходився схрон з продуктами. Коли в 51-му році цю криївку НКВДісти знайшли і всіх упівці загинули, то діти пасли корови, і корова провалилася. Як туди, а там схрон. А в тому схроні було смалець був, якісь крупи, мука була. Правда, мука вже там пропала, а смалець ще був добре, ще діти були голодні, то ще їли. А на західному склоні жолоба знаходилась сама криївка знаходилася. Ось тут саме була ця криївка була. А в криївці розташовувалася типографія імені Шевченка.
Спочатку ця типографія знаходилась в Теремному, Острізький район Рівенської області. З Теремного краївку перенесли і типографію сюди, в Степанівку, в ліс. На цьому хресті знаходиться ікона. А ікона ця із хати Андрійчука. Андрійчук, як його? Андрійчук Василь. Отут є. Він сам з цього, з Рохманова. В підпіллі він з 43-го року. І аж до 51-го були в підпіллі. А коли вони сюди з Теремного перебралися, то мені невідомо. А в Теремному вони були на Гальчиній горі. Там була краївка. О, отут була ця краївка. Ну, вона метрів з 10, якщо не більше.